Фліс сорту Екстра, 9 кілограмчиків в лотику. Дивимось наповнення, що у нас тут є. Перша ось така класна, дуже-дуже класна, приємна на дотик фліска жіноча, де тедіком. Наступна буде ось така чоловіча, теж дуже гарно виглядає моделька. Так, дивимось далі. Ось така сіренька, здається, якась брендова. Так, знову бачу чоловічу. О, до речі, їх тут дві модельки у лотику. Перша ось така і друга ідентична. На продаж якраз супер. Так, дивимось далі. Так, це у нас ось така буде, як накидочка чи курточка. А ну, це, до речі, від Primark. Ось. Так, наступна буде сіренька, теж дуже класна моделька. Розміри в лотику різні. Наступна буде дуже-дуже класна, в такому яскравому, насиченому зеленому кольорі. Повністю, до речі, на замочку. Вау! Гляньте, дівчатка, просто. Ну, флісочки справді дуже гарні. Так, наступна буде ось така сіренька. Так, дивимося, що тут у нас далі. Ще одна ось така класна. Дивіться, вона йде як курточка, повністю на замочку. Дивіться, скільки тут кишеньок. Дуже крутезна моделька. Так, наступна флісочка буде ось така. В такому класному кольорі. Бачите, розміри, до речі, не є маленькі, якраз такі хороші, ходові. Наступна буде знову ж таки зелена. Теж повністю на замочку, гляньте, це дуже круто. Наступна буде ось така безрукавочка сіренька на флісі. Блін, дуже-дуже гарний лотик насправді. Так, дивимось далі. І знову гляньте, повністю на замочку. Бомбезний лотик. Вау! Ну, ви знаєте, я в захваті, дивіться. Сіренька, класна, повністю теж на замочку. А ну, дивимось далі. В такому салатовому кольорі. Так, замочок йде до середини. І давайте ще вам покажу ось таку класну жіночу. Теж, здається, якийсь бренд. Дуже класний насичений колір, повністю на замочку. І, до речі, ще одна флісочка від того ж самого бренду, тільки вже трошки темніший колір. І замочок йде до половини. В лотику ще залишились флісочки. Хто бажає замовити, кому сподобався лотик, зв'яжіться з нашими менеджерами і забирайте його собі.